Ми сьогодні з вами проводили змагання серед чотирьох наших команд. Це команда «Полум'я сердець». Прошу вийти цю команду. Так, все, мене всі чують. Так, хто мене ще не чує? Сьомі класи. Двома командами. Перша команда «Полум'я сердець». Друга команда «Вогнеборці». Виходимо.
Ні, ми гідрант.
Гідрант. Команда «Гідрант», немає різниці. Команда «Вогнеборці» і команда «Іскра». Будь ласка, всі виходимо. Чотири команди. У нас чотири станції підготували наші вчителі. Це пожежна безпека, це безпека поводження на водоймищах, це небезпека, яка може виникнути при отруєнні грибами. І ще одна, четверта, давайте нагадайте мені. Так, добре. Підготували питання, ви всі показали свої знання, правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях. Заповнили маршрутні листи. Ми комісійно підведемо підсумки, нагородимо переможців через кілька хвилин в актовій залі. Кабінети. Так. Так. 10-й клас. В кабінети пішли, все. Пане Юрійовна, куди йти? В школу пішли. Так, дітки, всі сідаємо. Тут жарко, можна роздягатися. І так, все, уважно мене всі послухали, діти. І учні 10 класу, вони готували презентації з теми надзвичайні ситуації того етапу конкурсу. І так, прошу учнів 5 класу готуватися. І ми всі з вами знаємо, і малювали малюнки, і плакати. І також журі зараз підведе підсумки трошки пізніше даного етапу.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогонь запалити, та нелегко погасити.
Хто на виклик, немов птах, терміново на машині мчить, хто в боротьбу з вогнем вступив, піною полум'я загасив. Про пожежників йдеться, честь і слава їх знайде. Всі пожежні України і відважні, і сміливі.
Стихійні лиха і страшні пожежі не знають ані графіку, ні часу. Пожежник ти, а значить, швидко і обережно в потрібнім місці опиняєшся відразу. Хвилюються за тебе рідні люди. Нелегко їм вночі спокійно спати. Та хто ж іще нести крім тебе службу буде і на сигнал біди завжди реагувати.
Дерева полум'ям обвиті, трава вся попелом покрита, усе живе, біжить, тікає, а сизий дим все покриває. Врятуйте, все навкруг благає, аж тут машина під'їжджає. Це рятувальники примчали, знаряддя хутко все дістали, копали, піною вкривали і ліс, звичайно, врятували. Та тільки сіли відпочити і ще виклик будинок погасити. Вже пожежникам треба мчати, людей, будівлі знов рятувати. Пожежу гасити у будь-який час готовий герой-пожежник. Хоча є тяжкий ось цей тягар, а по-іншому не може. Та все ж тягарем не варто працю таку називати. Пожежник буде все прекрасно, бажаємо в житті процвітати.
Молодець.
Сірники дітлахи черкають і до стелі їх підкидають. Дуже це погані жарти, бавитись з вогнем не варто.
Кожен змалку знає, що лихо чекає тих, хто гратися з вогнем бажає і про себе зовсім не дбає. Та, на щастя, є у нас служба порятунку, мчить, щоб врятувати нас, до життя вернути. І щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися кращим ділом. Вогонь – це не для ігри, пам'ятай про це завжди.
Пожежу гасити у будь-який час готовий герой-пожежник. Хоча й тяжкий ось цей тягар, а по-іншому він не може. Та все ж тягарем не варто працю таку називати. Пожежник, буде все прекрасно, бажаємо в житті процвітати.
Але ви завжди прийдете нам на допомогу. Вогонь усе палає, дерева полум'ям обвиті, трава вся попелом покрили вкривали, і ліс, звичайно, врятували.
Офіцери пожежної служби. Знання і відвагу. Починали навчання з конспектів, вели у бій, вели у пекло бійців. Тільки вперед незламний вектор, з учнів робили молодців. Багато вам довелось пережити, і смерть, і яд, всього й не злічити. Хай буде вічне ваше життя, носіть із честю своє звання.
Ми дякуємо учням 5 класу. Це перший їх такий захід в основній школі. Молодці, ви готувалися, написали багато цікавих віршів. Тепер перед вами звітують учні уже старшої школи. Наші учні 10 класу, вони підготували презентації про правила поведінки під час різних надзвичайних ситуацій і вас з ними познайомлять. І так, будь ласка, дівчата, 10 клас. Будь ласка. Дуже прошу.
Правила поведінки під час пожежі. Пожежі – найбільш масові і розповсюджені лиха. Вони відбуваються практично в усіх районах нашої країни, особливо влітку у лісах, будівлях і на промислових підприємствах. Вогонь знищує будівлі і споруди, дерева і тварин. Зазнають каліцтва і гинуть люди. У 90% випадків причина виникнення лісових пожеж – людина, яка необережно поводиться із вогнем у лісі, у місцях роботи і відпочинку. Не звертає уваги на необхідність суворого дотримання правил протипожежної безпеки. Щорічно внаслідок пожеж гине та страждає значна кількість людей. В дим та попіл перетворюються цінності на мільярди гривень. Якщо виникла пожежа, рахунок часу йде на секунди. Запам'ятайте, якщо в квартирі або будинку почалася пожежа, не панікуйте. Електричні прилади, які загорілися, не можна гасити водою. Вода дуже добре проводить електричний струм. Якщо ви будете заливати водою праску, яка горить, то вас вдарить електричним струмом. Це може привести до отримання тяжкої травми. Накрийте кришкою або мокрою ганчіркою, щоб загасити полум'я. Залиште їх накритими до повного охолодження жиру, інакше вогонь загориться знову. То землю з них можна використати для гасіння вогню. Не витягайте з вогню предмети, що горять. Це сприяє поширенню пожежі. Гасіть вогонь водою або піском, щоб втратити свідомість і отруїтися продуктами горіння різних предметів, димом. Тому, в першу чергу, необхідно захищати органи дихання від диму. Варто 2-3 рази вдихнути дим і можна знепритомнити через отруєння чадним газом, що призведе до загибелі. Покидайте приміщення, пригнувшись якнайнижче, адже дим направляється вгору. Вогонь. Ймовірність виникнення пожеж на Україні. Як бачимо, ймовірність виникнення пожеж на Вінницькій області висока. Тому будьте уважні та обережні та дотримуйтесь правил.
Інтенсивними дощами навесні та на початку літа. Інтенсивність повені сильно коливається з року в рік, а також в роки з аномальним погодним режимом. Вона повенем як стихійних лих переважно займається наука гідрологія.
Щоб зв'язок з Україною з вами був вільним і обов'язково не потрібно панікувати, зберігати спокій. Державної влади місцевого самоврядування про місце збору жителів повний широко використовується спосіб влаштування даху.
Хочу вам подякувати за участь у проведеному заході. Я інспектор Жмеринського районного сектору і від свого начальника, від всього свого сектору хочу вам подякувати, подякувати організаторам, що підійшли до цього серйозно, подякувати командам, які брали участь у грі. Було дуже цікаво за вами спостерігати. Подякувати учням, які приймали участь в малюванні на тему «Рятувальник очима дітей». Мене дуже вразило багато малюнків. На жаль, ми не можемо всіх відзначити, але ми побачили, що в даній школі є багато талантів. Прошу вас не зупинятися, розвивати свої таланти. Хочу почати, мабуть, з команд, які приймали участь. Вчителі, звичайно, оцінили всіх дуже високо. Ми затруднялися, тому що команду потрібно було визначити єдину. Ну, колективно прийняли участь нагородити команду «Полум'я сердець» дівчинку, тому що всі вчителі сказали, що дівчинка виконала вашу команду, так що з мене грамота, а з вас шоколадка для дівчинки. Було дуже цікаво. Діти підійшли дуже серйозно, тим більше це 10 клас, вам вже потрібно вміти це вчитися. Я сподіваюся, що для вас цей захід не лише розвага і привід прогуляти уроки, а все-таки чомусь вас навчить. Найбільше нам сподобалось, звичайно, декілька презентацій, і трохи посперечавшись, ми все-таки відзначили Мельник Ілону. Вона була різноманітна, дуже цікава презентація. Дякую.
Так. Є у нас вже діти, так?
Да. За малюночки найкращим малюнком ми визначили все-таки малюнок учениці 3 А класу Медведєвої Софії.
А, немає її.
Немає?
Немає. Ми її
Найкращий твір виставки на тему «Рятувальник очима дітей» – це твір учениці 6 Б класу Мельник Марини. Немає.
теж немає.
Немає.
Немає, ми тих дітей запросили. Немає, тому ми зараз зайдемо в клас і обов'язково нагородимо в класі і подякуємо дітям.
Нагорода.
Діти, я вам всім дуже і дуже дякую. Я думаю, що такий захід був потрібний. Ви багато сьогодні дізналися, ми проводимо День цивільного захисту. І ще раз повторимо те, що сьогодні відпрацьовували. Все, дякую.
І нас запрошуйте.
І запросимо наших.